Друзі, всім привіт! Я сьогодні знаходжусь на Троєщині. Зробимо невеликий огляд її. Перший раз знаходжуся в цьому місті, ніколи не зупинявся на цьому каналі. Дуже інтересне місце. Я знаходжуся на вулиці Закревського, і це самий початок Троєщини. Ви бачите, які будівлі кругом. Це початок вісімдесятих років. Я знаходжуся на вулиці Милославській, і тут нові сучасні будинки. Але кількість поверхів в будівлі вражає. Через дорогу геть ще совєтські дома. Друзі, розпочався дощ, і я вимушений пересісти в автомобіль. Дивіться, дороги зробили які гарні. Асфальт рівнесенький, розмітка, ще й на переході островок безпеки. Я такі в Польщі бачив. Такі пішохідні переходи дуже безпечні для пішохода. Район налічує десь чотириста тисяч жителів. На місці цього району раніше було село, називалося Вигуровщина. Но так як місто потребувало більших площ, територій нових, почали застраювати цю місцевість. А після аварії на Чорнобильської АЕС тут заселили дуже багато переселенців з Прип'яті, ну і заражених районів. Є на районі пам'ятник невдалим інвесторам. Три башти, які почали строїть і так і не достроїли. Квартири перепродавались декілька разів. Друзі, ось ці будинки, пам'ятник аферизму в Україні, інвесторів. Такі гарні будівлі повинні були стати. Але все накрилось. Стройка заморожена вже і по технічним причинам, не тільки по фінансовим. Кошти збиралися з людей, як тільки копали котловани, а потім декілька разів перепродувалися. От. Все затягнулося у судах, але достроїти грошей так і не хватило. Такі вони, кам'яні джунглі. Але ж є і плюси, це багато шкіл, дитячих садків. Коли це проєктувалось, демографічний вибух був тоді в Радянському Союзі.
Пропоную проїхатись по району. Ми їдемо по вулиці Милославській. Як ви бачите, вулиці дуже широкі, відстань між домами теж широка, але вже трошки обжита. Але, чесно кажучи, виходячи на вулицю в такому районі, не хочеться довго залишатися на вулиці, хочеться десь піти подалі чи сидіти вдома. Виробництва в районі ніякого нема, тільки торгові центри. Значить, можуть тільки люди робити в торговлі. Вулиця Закревського. Є кінотеатр «Флоренція», є декілька церков, так що з цим все в порядку. До речі, дев'яносто п'ятий квартал дуже висміював цей район. Якщо вам сподобався огляд, то натискайте вподобайку і підписуйтесь на канал. Хотів зробити більш змістовніший огляд, но погода стала на заваду.